Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні поговоримо про не дуже цікавий режим нашої улюбленої гри Raid Shadow Legends, про облогу, про те, як почати стабільно фармити її, забрати ось всі ці нагороди. Тут доволі непоганий сет, тим більше всі речі 6 зірок і міфічної якості, а також ось ця скринька, з якої падає біжутерія, доволі потрібна для наших інших режимів, а саме таких як Гідра і Химера. Існує вже якась кількість тактик, стратегій для того, щоб постійно перемагати, щоб триматися на відповідному рейтингу і дуже легко, не напрягаючись, можна сказати, фармити дані речі. І сьогодні ми про це поговоримо. Друге у даному списку буде це захисні команди, які можна використовувати у заставах для того, щоб використовувати ось подібні умови. Такі команди пробити в рази тяжче, тому що, на моїй пам'яті, якщо противник доходить до цитаделі, шансів на те, що команди в цитаделі вистоять, взагалі немає. І, як на мене, якщо у вас не дуже потужний клан, найсильніших героїв варто використовувати саме в ось цих заставах, основних шляхах, переходах до цитаделі і до святилища, тому що пробити команди з умовами в рази тяжче, а от якщо доходять вже до цитаделі, то дуже мало шансів на те, що ваші команди вистоять, і неважливо навіть, чи ви ставите найсильнішу команду в перший слот, що має сенс, і також можна ставити цю найсильнішу команду в останній слот, щоб противник, коли побачить ось ці команди, наприклад, у вас тут будуть епіки, не настільки цікаві герої, витратив своїх потужних героїв на першу команду, і коли дойде до ось останньої команди в першій або якійсь із груп, у нього були вже витрачені герої. Також подібна стратегія має сенс, але це потрібно вирішувати тільки вам або людині, яка займається облогами у вашому клані. І що б я вам рекомендував, як на мене, найважливіше створити по максимуму противних команд з умовами, щось подібного, де використовуються противні герої, використовується якась неприємна умова, тому що це збільшує шанс на перемогу, на те, що противник не зможе пробити подібну команду з умовою. Не факт, що у вашого противника будуть саме ці герої, або герої, які зможуть пробити ось цих.
Тому використання найпотужніших команд, героїв або ваших сокланів саме в ось цих шляхах, підходах до цитаделі, як на мене, являється основним. Варто перекрити ось всі ці застави. Також можна використовувати найпотужніші команди в перших заставах, але потрібно дивитися, звичайно, які доступні умови під час етапу підготовки. Це також дуже важливо. І ось бачите, у нас застава 2, ніхто сюди навіть не пішов, тому що ось тут стоїть ось така противна команда з Зігфридом, Фальмутом і нашою Леді Ноель, дуже цікавим героєм. Тіні тут пробували, але вирішили обійти іншим шляхом. Наступним у даному списку буде атака і те, як повинні проходити дані атаки. Зараз ми притримуємося стратегії, що максимально швидко в перший день доходимо до цитаделі, розбиваємо все, що тут можна, якомога швидше, і щоб кожен зміг зробити одну перемогу як мінімум. І по можливості, якщо ще залишаються атаки, доходимо до святилища другого. Цього, в принципі, вистачає, якщо противник дуже слабенький або не може нічого зробити для вас. У захисті не може пробити ваші дефи. Цього вистачає, щоб забирати абсолютно всі нагороди. Тому що я бачив, не всі розуміють, як працює атака. Більшість вважає, що потрібно пробити максимум ось цих будівель, але це не так, тому що вистачає цитаделі і ось даного святилища у випадку, якщо противник взагалі нічого не може зробити. У нас тут виникла проблема трішки. Противник пішов в сторону, пробив вежу магії, тому нам довелось також тратити атаки і пробивати вежу магії. Навіть якщо він тут закриє нашу оборонну вежу 2, де стоїть, до речі, мій деф, і ніби працює, нам цього все одно повинно вистачати для того, щоб забирати всі нагороди, тому що, як відомо, до ось даної шкали додаються не тільки бали за перемоги в атаках, а і за те, що ваші будівлі вистояли. Зараз перейдемо туди. Існує ось така табличка, а саме в інфо можна це завжди подивитися, і тут є розписано все, що за кожен пост, кожну заставу, яка буде не зруйнована, вам начислять 50 балів, за оборонні вежі 150, вежі магії 275 і мана шрайн, не до кінця розумію, як це правильно переводиться, 450, це, мабуть, Ці, що стоять дві по краях. Ну і, звичайно, основне цитадель, якщо ваша вистоїть, вам начислять 1200 поінтів. Тому варто підраховувати, мати відповідальну людину, про яку я вже говорив раніше, яка веде підрахунки, дивиться, скільки у вас буде балів наприкінці, і дуже важливо не робити лишніх атак переможних для того, щоб тримати свій рейтинг у відповідній зоні, де вам буде комфортно битись, боротись. Зараз у нас ось такий рейтинг, що дозволяє нам підбирати доволі легких супротивників і спокійно фармити дані нагороди взагалі без проблем. Якщо у вас клан трішки слабший, ви можете триматись десь в п'ятій лізі, на низу підбирати противників, розбивати їх по приблизно такому ж сценарію і слідкувати, звичайно, за тим, хто що і як робить, підраховувати, скільки вам потрібно для цього, тому що у вас є всі дані, ось по цій кнопочці можна подивитися, порахувати, скільки потрібно даних балів для того, щоб забрати всі нагороди і не робити лишніх битв, тому що кожна перемога приносить вам непотрібний рейтинг, який буде використовуватись вам у майбутньому для підбору противника. Щоб було трішки ясніше, зайдемо сюди також в інфодовідник. І якщо ви знаходитесь, наприклад, в шостій лізі, за кожну перемогу вам начисляють в атаці плюс 6, якщо ви напали і програли, з вашого клану знімають 6 балів. Також, якщо ваш деф вистояв, вам нараховують для вашого клану, для загального рахунку тих ж самих 6 балів. А коли вас пробивають, тоді віднімається. Це дуже легко, тому дуже важливо не робити лишніх перемог у атаці. Тобто ось тут. Не розбивати лишні будівлі, застави, тому що це в загальному для клану вашого тільки завадить. Головне вести детальний підрахунок, бути готовими в останній момент, в останніх декілька годин, пробити лишні або потрібні для вас застави, вежі магії або щось подібне для того, щоб добрати необхідні поінти ось сюди, в цю шкалу, і забрати максимум нагород. Ну і, звичайно, в кінці бажано, щоб у вас залишався один сувій атаки і декілька перегравань. За рахунок цього ви зможете злити свої очки ліги, чи як це називається, трішки знизити свій рейтинг, що доволі сильно допоможе вам у майбутніх облогах підібрати простіших противників. Хтось скаже, що це нечесно, негарно відповідно до ваших майбутніх суперників, але це Raid Shadow Legends, тут взагалі гра для лінивих. Всі давно вже займаються зливом на ті ж самі гідрі, на першості гідри, і нікого це не хвилює. Також зливають турніри на химері, і це також нікого не хвилює, але чомусь людей засмучує або обурює те, що на облозі люди зливають свої сувої, балансять свій рейтинг до потрібної їм ліги, і декому це не подобається. Я взагалі не розумію, чому. Raid Shadow Legends – це гра для лінивих. Всі хочуть фармити доволі легко, не напрягатися. Тому існують подібні тактики, стратегії і клани, які почали цим займатися з самого початку. До речі, існує ось такий клан, який ще жодного разу не програв. Там десь в топ-100 ще є подібні хлопчики, які з самого початку балансують, заливають противників і взагалі їм нічого не заваджує цим займатися. На рахунок запасної команди, якщо у вас неповний клан, варто попередити своїх найсильніших гравців, щоб вони виставили запасну команду обов'язково. Це в рази краще, ніж взагалі не буде десь дефу стояти. Тому турбуйтесь про це. Також, якщо ви початківець, недавно почали грати в дану гру і у вас немає багато прокачаних героїв і доволі гарно зібраних, я б не рекомендував виставляти ось сюди будь-що. На рахунок прокачки будівель, клан притримується стратегії тактики, що нічого не варто качати. Другий рівень цитаделі був прокачаний відразу після першої облоги, наскільки мені розповіли, і програвалось багато облог до того, як це пофіксили, тому що у противника було набагато більше сувоїв атаки і сувоїв реваншу. За рахунок цього було легше пробити захисти у нашого клану, і за рахунок великої кількості сувоїв реваншу, після того, як пробивали, ще й в одну в останню команду заливали багато рейтингу, тому ось цей рейтинг був доволі високий. Підбір був не дуже адекватний, давали топів, яких я вже сьогодні показував, у яких абсолютно всі перемоги у всіх облогах. І це не дуже приємно, тому після цього було прийнято рішення нічого не прокачувати, попри те, що від прокачки даної будівлі можна покращити бонуси, які активуються, але, як бачите, ніхто нічого не використовує. Ні, нема ніяких активних бонусів, тому що це взагалі не потрібно, якщо у вас доволі сильні команди стоять ось тут, що дуже приємно.
Зараз цю фічу баг пофіксили і стабільно видають на весь клан по 60 сувоїв атаки і 60 сувоїв реваншу. Але якщо у противника більш прокачені будівлі, ніж у вас, вам видають додаткові сувої, саме для клан-лідера його замів, ці сувої розподіляються за силою даних гравців. Якщо у противника дуже сильно прокачені будівлі, вам видаються набагато більше тих самих сувоїв, і далі так само йде розподілення між всіма гравцями за силою, що дуже важливо, тому що я <laughs> чув інформацію, якщо дати всім в клані замів, тоді кожен отримає по 5 сувоїв атаки, по 5 сувоїв реваншу. Дивіться, <laughs> не ведіться на це. Це можливо було і колись, але зараз це не працює. І що ж, підведемо підсумки, що вам потрібно для того, щоб спокійно фармити даний івент, а саме облогу. Перше, мати злагоджений клан і відповідальну людину. Друге, це створити максимум противних команд в захисті з умовами, не використовувати саме на цих заставах ось подібні команди без умов, тому що це взагалі нічого не варте, воно пробивається буквально дуже легенько з першого разу. Тут абсолютно всі не дуже потужними героями пробилися команди. З першого разу, якби тут стояли умови, це було б в рази тяжче. Як на мене, використовувати ось подібні штуки, тратити свої ресурси, свої сфери взагалі немає сенсу на ось таке, воно не дуже сильно допомагає, іноді рятує, але краще використати даний ресурс на якісь противні умови, якщо когось будуть цікавити команди з умовами, щоб я розібрав деякі з них. Напишіть про це в коментарях, якщо буде багато подібних повідомлень, розберемо і цей аспект в окремому відео, тому що це займе доволі багато часу. Третім у нас було скоординоване пробиття всіх застав противника до цитаделі максимально швидко, перший день дати можливість всім сокланам зробити по одній атаці, щоб всі отримали можливість забрати нагороди. Це дуже важливо, тому що отримати перемогу в захисті доволі тяжко і не завжди являється можливим. А от зробити одну атаку і пробити — це доволі просто, як на мене. Ну і останнє, але також дуже важливе, це балансуйте свій рейтинг, заливайте противника. Всі цим займаються, не варто соромитись, навіть якщо про це буде хтось говорити, що ви не дуже гарні люди. Ви граєте в дану гру, щоб отримувати задоволення, не сильно напрягатись, так як я, наскільки я розумію, і отримати дуже гарний шмот, щоб фармити ту ж саму лайф-арену.
Тому варто слухати головного в вашому клані по облозі, дотримуватись приблизно цих правил, зливати ось ці всі сувої атаки, сувої реваншу і балансити свій рейтинг підбору противника. Що ж, ось таке у нас вийшло відео. Не впевнений, що я встиг розповісти абсолютно все, що хотів. Можливо, щось залишилось, можливо, ви знаєте щось більше. Напишіть про це в коментарях. Кому цікаве відео буде по умовах і противних дефах з умовами, також пишіть, ставте, звичайно, вподобайки. А за допомогу дякую Айсові, дуже сильно допоміг мені, підказав дещо того, що я не знав. Він у нас займається облогою, координує всіх, за це йому велике спасибі, дякую. І на цьому будемо завершувати. Кому сподобалось, прожміть вподобайки, підпишіться на канал, за це я буду дуже вдячний. І до зустрічі в наступних відео.